Чи не найважливішою складовою творчого колективу театру є музиканти оркестру? Протягом півстоліття оркестр театру Шевченко нерозривно пов'язаний з історією цього закладу культури. У складі оркестру 25 музикантів, духовий і струнний склад, велика частина аксакали, але є й молоді дарування. Всіх їх об'єднує любов до музики, творчості і висококласне володіння інструментом, яке з кожним роком удосконалюється. Я работаю в театре 38 лет. У нас значительно увеличился оркестр, расширился, появились новые инструменты, и репертуар, естественно, тоже самое, на современные больше делается уклон. И классика, естественно, это программа нашего театра, это классическая оперета вот Этот оркестр очень держит. Даже уже дело тут не в том, сколько ты получаешь, а именно в тех эмоциях, которые ты ты получаешь от от того, что ты здесь работаешь. То есть Многие люди, которые здесь работают, они работают не ради денег. Вот, Они работают ради того, чтобы получить долю позитива, вот, поделиться этим позитивом со зрителями. Не дивно, що у всіх музикантів ставлення до власних інструментів, як правило, особливе. Наталія працює в оркестрі 12 років і воліє ставитися до свого музичного інструменту як до людини. Інструмент чоловічка, м'який характер. Такий, знаєте, от як у мужчин є голоси, да, там тенор, нарвисокі, голоса, низькі, то здесь такої баритон, Приятний морської такої тембр голосу. У цей день концертний репертуар оркестру був різноманітний. Твори штрауса, Офенбаха П'яцоли Допомагали музикантам і актори театру. Послухати музику і спів в живому виконанні прийшло чимало криворіжців, серед яких були затяті шанувальники криварійських виконавців. Кожен рік весною наш оркестр представляє свою програму. І не прийти сьогодні, Це було б для мене просто неможливим, що Юбілейний концерт, я думаю, він просто буде грандіозним. Юбилей оркестра це это... стидно не пойти пропустити таке збиття. Я дуже люблю наш театр. очень часто сюди прихожу. Сьогодні прийшла з огромным удовольствием послухати концерт. За 50 років творчої роботи колектив оркестру досяг чимало професійних висот. Творчий розвиток не зупинятимуть. Сьогодні керівник оркестру Зінаїда Міщук сповнена творчих планів на довгі роки вперед. В репертуаре ну, очень много И летучая, и оперета, и э, оформление драматического спектакля. Сейчас мы готовим майскую ночь, которая состоится, должна состояться в июне месяце. Вот, Потом в планах у нас сватание на чарифте. Ну и надеемся, дальше новые программы концертные, э, гастроли.